Ржищівський професійний ліцей підтримує тісні зв'язки з фермерськими господарствами, підприємствами Обухівського району, зокрема Ржищівщини, Кагарличчини, Миронівщини. Багато наших випускників працюють на полях цих господарств. Не можна не згадати слова нашого випускника, а нині соціального партнера Юрія Алазарова. Для того, щоб вирощувати хліб, потрібно насамперед народитися хліборобом. У ліцеї створений сайт «Галерея успішних випускників», де розміщена інформація про тих, хто знайшов себе у житті і професії. Один з таких випускників – Юрій Алазаров, засновник і власник фермерського господарства. Господарство Юрія Алазарова знаходиться у селі Півці Обухівського району та займає площу п'ятсот гектарів. Спеціалізація господарства – це свинарство, птахівництво, вирощування сільськогосподарських культур, зернових, бобових і насіння олійних культур, переробка олії, круп, борошна, надання транспортних послуг тощо. Наш заклад тісно співпрацює з фермерським господарством Алазаров. Учні проходять виробничу практику на полях господарства, знайомляться та випробовують сучасну техніку під час екскурсій. Колишні випускники ліцею успішно працюють у цьому господарстві.
Ви знаходитесь у фермерському господарстві Алазаров, яке знаходиться в селі Півці. Я господар цього і засновник цього господарства. Навчався у Ржищівському П Т У вісім незамітно. Час пройшов, але коли говорять про батьківщину, частіше всього згадуються такі слова, як поле, ліс, хліб, земля. І для того, щоб вирощувати хліб, потрібно здобути професію. Е, потрібно насамперед народитися хліборобом і розуміти, що хочеться в цьому житті. І якщо училище випускало раніше сто п'ятдесят чоловік одного випуску, одного року, то сьогодні, на жаль, менше дітей йде на навчання, тому що думаю, що це не та професія, але престиж хлібороба – це, мабуть, саме найголовніше, тому що булка хліба кожен день на столі. Це неодмінна частина людського життя. Багато випускників, які сьогодні приходять на практику в моє господарство, залишаються. От.
Дуброва Костя Іванович, який є одним, мабуть, із самих старших випускників цього училища. Також його син В'ячеслав теж залишився в господарстві. Саме останній, хто прийшов, це Саша Хоростянко, який служив у лавах армії української. Хлопці, які опановують професію механізатора, це, мабуть, одні із найвірніших синів нашої батьківщини. Я думаю, що учні, які закінчують школу, обов'язково повинні поступити у ліцей для здобуття професії механізатора.
Під час екскурсій та виробничої практики, знайомлячись з майбутніми фахівцями, Юрій Алазаров відразу помічає, хто з них закоханий у цю професію. Якщо я бачу, що в очах юнака є вогники, такі працівники мені потрібні, говорить він. Майбутні фахівці знайомляться з сучасною сільськогосподарською технікою, новими тракторами, комбайнами фірми John Deere, багатофункціональною сівалкою австрійської фірми Потінгет тощо. Не шкодують у фермерському господарстві коштів на новаторські і раціоналізаторські пропозиції, а ще на забезпечення виробничих і побутових умов працюючим, культуру виробництва. Неспокійну вдачу має керівник аграрій. Завдяки їй практично щороку він дивує район запровадженням у власному господарстві ноу-хау, які у значній мірі підвищують ефективність виробництва, культуру господарювання, добробут населених пунктів та їх людей. Багато років ліцей співпрацює з Миронівським інститутом пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла, який має багату, понад стодесятирічну історію. Дуже великою є теоретична і практична наукова спадщина багатьох поколінь миронівських вчених, зокрема внесок миронівських селекціонерів у зерновиробництво країни. Ліцей закупляє у Миронівському інституті пшениці необхідний посівний матеріал, сорти озимої, м'якої та твердої пшениці, ярого ячменю тощо. Цьогорічних випускників ліцею запросили працювати на полях підприємства, тож вони проходитимуть там переддипломну практику.
Уже багато років нашим соціальним партнером є господарство «Данфарм Україна», засноване данськими фермерами. Підприємство працює у Київській області, селі Халчі на Кагарличчині, де вже багато років проходять виробничу практику наші учні та залишаються працювати на підприємстві. «Данфарм Україна» велику допомогу надає Збройним силам України. Ліцей отримував від підприємства сировину для виготовлення м'ясних консервів та забезпечення військових частин необхідною продукцією. Ще хочеться розповісти про підприємство «Агрофорт», на полях якого проходять виробничу практику випускники закладу. Земельні активи господарства зосереджені у Кагарлицькій, Ставищанській та Таращанській громадах Київської області. Воно є одним із лідерів у цих районах і демонструє високі показники урожайності. Цього року здобувачі освіти здійснили екскурсію на підприємство і приємно відзначити, що з господарством, сільськогосподарською технікою знайомив їх колишній випускник ліцею, а нині працівник господарства Володимир Калія. Професії напрямку «Сільське господарство» завжди будуть актуальними на ринку праці та забезпечуватимуть Україну найнеобхіднішою продукцією.